На зустріч людям керівництво єдиного розрахункового центру прозвітувало про свою роботу у сфері обслуговування житлового фонду Івано-Франківська. Відкрито та публічно. Заслухати звіт про діяльність на громадські слухання запросили мешканців міста. Нині комунальне підприємство активно впроваджує програми модернізації багатоквартирних домівок та облаштування прибудинкових територій, до яких задіяно близько 300 об'єктів.
Вдалося нам запустити новий ліфт поставити. Зараз тільки сьогодні я підписав договір на встановлення другого ліфта по Вовчинецькій 202. Я сподіваюся, якщо казначейство нам проведе гроші, то, значить, нам це все вийде. Ми сподіваємося, що в нас все вдасться і по тій програмі по дахам, яку ми започаткували. Станом на сьогодні вже здано в експлуатацію 5 дахів. Це є по Чорновола 35, це є по вулиці Сухомлинського, це є по вулиці Довженка, по вулиці Мазепи. Ми ведемо цю роботу щодня, тобто не зупиняємось, незалежно від того, поки ми тут, як чиновники, звітуємось перед громадою, тим часом проводяться далі роботи.
Та найбільше комунальники радіють тому, що таки завоювали довіру людей. Якщо спершу мешканці нової структури побоювалися, то тепер радо йдуть на співпрацю.
Ми піднімали громаду Бандери 6, пройшло капремонт з підвального розгалуження. Тут же Бандери 4 в ідеальному стані, то ж саме. Тепер у нас іде Бандери 10А, по Сахарова. Люди йдуть вже з позитивом. От, вони бачать, що це прозоро, це відкрито. Люди можуть собі вибрати виконавця робіт, прослідкувати доходи свої. А саме головне, що от дольова участь людей, вона розбивається. Тобто люди спроможні на протязі року повернути свою частину.
Щоб не капало з голови, не свистіло у вікнах, а біля будинку було прибрано і охайно. Завдяки невеликим інвестиціям із гаманця кожного мешканця вдалося відремонтувати дахи у 34 будинках, провести ремонт трьох десятків підвальних розгалужень та 60 під'їздів. Таке господарювання, кажуть народні обранці, єдиний можливий вихід покращити стан житлово-комунальної сфери, адже держава на цю галузь нині виділяє мізер.
Звісно, що сьогодні одномоментно 1800 будинків, які є на балансі єдиного розрахункового центру, неможливо відремонтувати за кошти місцевого бюджету. Тим більше, що постійно відбувається блокування казначейства. Але все-таки робота єдиного розрахункового центру засвідчує, що напрямок в ремонті житла є правильним і напрямок співфінансування разом з мешканцями сьогодні виправдовує себе. Іншого шляху, як за рахунок співфінансування, як за рахунок розуміння мешканців, що це твій є власний дім, такої значної революції в цій сфері не можна.
Наразі у місті триває робота із облаштування дворів. Між тим, невдовзі, обіцяють, у ЄРЦ візьмуться і за капітальну реконструкцію електропостачання трьох багатоквартирних будинків та теплову модернізацію осель.